Після кількох днів мирних протестів у різних містах України президент подав до парламенту новий законопроєкт замість скандального за номером 12414. Саме він викликав суспільне обурення через загрозу незалежності НАБУ та САП. У новому документі обіцяне відновлення повноважень антикорупційних органів і нові гарантії безпеки. Що саме зміниться і коли депутати розглядатимуть ініціативу президента? Дивіться далі.
Четвертий день мирних мітингів у десятках міст України. Причина – закон 12414.
Мій чоловік воює, я тут. Я тут, щоб показати, що ми, українці, разом ми сила. І нас почують, нас багато. Разом нас не подолати.
Закон, ухвалений у вівторок, 22 липня, викликав хвилю обурення у громадян. Активісти заявили про ризик втрати незалежності антикорупційних органів. Президент України Володимир Зеленський заявив у розмові з журналістами, що був максимально зосереджений на питанні війни.
Напевно, треба було робити діалог. Завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питанні війни, тому що зараз в Україні питання номер один – це питання війни. Найголовніша проблема – війна. Головний ворог – Росія.
Та вже 24 липня Володимир Зеленський подав до парламенту новий законопроєкт. Він, за його словами, повертає гарантії незалежності антикорупційних органів.
Є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
Політолог Олексій Буряченко зазначив, швидка відповідь влади була вкрай необхідна, адже росіяни могли скористатися цим моментом.
Це питання, знову ж таки, національної безпеки, яке може використати ворог. До речі, це прямо написав ГУР Буданова, що такі технології можуть використовуватись потенційно Російською Федерацією. Але все одно реакція від президента була.
Президент обговорив новий законопроєкт з міжнародними партнерами, представниками НАБУ і САП, а також з іншими правоохоронними органами. Документ містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти російському втручанню в їх роботу. НАБУ та САП підтримали президентську ініціативу та закликали Верховну Раду якнайшвидше ухвалити законопроєкт.
НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту та закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основу і в цілому. Це дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ і САП.
Посли держав G7 в Україні схвально оцінили рішення української влади прийняти закон щодо НАБУ та САП. Реформи, сформовані на боротьбу з корупцією, є передумовою вступу України до ЄС.
Посли G7 вітають зобов'язання президента швидко відновити та забезпечити незалежність антикорупційних органів. Подальший прогрес у реформах боротьби з корупцією та верховенства права є вимогою суспільства, передумовою інтеграції до ЄС та ключовим для бізнес-клімату. Ми продовжимо уважно стежити за розвитком подій та чекаємо на швидке прийняття закону Верховною Радою.
Ми бачимо підтримку з боку G7, і це сім країн наших стратегічних партнерів, які завжди виступали за створення незалежних антикорупційних органів. Нічого не помінялося з їх позиції. Відповідно, Україна має бути найкращим учнем в класі, тобто показувати свою готовність до створення такої інфраструктури, якої насправді немає майже в жодній країні Європи.
Тим часом українці і далі виходять на мирні акції протесту. Кажуть, будуть продовжувати це робити до тих пір, поки Володимир Зеленський не підпише оновлений закон.
Треба тут бути, допоки депутати не проголосують і допоки ото місце не підпише.
Ці зміни я би хотіла все ж таки долучатися до протестів, оскільки обіцянка ще не є результатом.
Розгляд невідкладного законопроєкту президента щодо повноважень НАБУ та САП запланований на 31 липня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Засідання Верховної Ради України щодо розгляду невідкладного президентського законопроекту про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, реєстраційний номер 13533, відбудеться 31 липня 2025 року. Під час розгляду цього законопроекту буду пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання.
Радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко каже, депутати мають мобілізуватися і підтримати документ.
Тиск наростає, ми бачимо, що тепер проблема на Грушевського, і якщо депутати почнуть крутити хвостом, то вони отримують дуже сильну відсіч від громадянського суспільства. Тому тут в них немає плану Б, я думаю, тільки голосувати і визнавати те, що НАБУ і САП мають бути незалежними від будь-якого зовнішнього впливу.
У новому законопроєкті прибрали норму про те, що генпрокурор може забирати справи в НАБУ і передавати їх іншим правоохоронним органам. Анна Ужвенко, Артем Деркачов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
А ми повертаємося до теми мирних протестів, які були спровоковані прийнятим законом 12414. Нині у Києві біля театру імені Франка проходить мирна акція протесту проти цього закону, який змінює повноваження НАБУ та САП. Там перебуває наш кореспондент Артем Деркачов. Артеме, вітаю. Розкажи, яка ситуація зараз.
Так, вітаю, Світлана. Ми зараз перебуваємо неподалік театру імені Івана Франка. Зокрема, хочу сказати, що наша команда слідкувала з першого дня, коли почалися мирні акції протесту. І, зокрема, можу сказати, що на власний погляд людей сьогодні найменше, зокрема в Києві. А разом із тим, за правопорядком слідкують поліцейські. Мітингувальники наразі зараз створили таку невеличку сцену, де наразі вони обговорюють якраз таки те, що їх хвилює. Зокрема, хочу нагадати, що самі акції протесту, мирні акції протесту, вони почалися після того, як було внесено зміни, що внесено зміни в роботу антикорупційних органів, і люди почали виходити на вулиці. І після того згодом президент повідомив про те, що у своєму вечірньому зверненні, що він почув народ України, він бачив всі ці мирні акції протесту, і, зокрема, вже можна невдовзі буде очікувати нові зміни до законопроекту. Зокрема, вже на днях має Верховна Рада зробити екстрене скликання, вони мають вийти з своїх канікул для того, щоб ухвалити вже новий законопроект. Зокрема, люди, які і досі перебувають тут, вони кажуть, що будуть продовжувати виходити на акції, на такі мирні акції до того моменту, поки президент все ж таки не підпише оновлений закон і він не вступить у силу. Ми будемо далі слідкувати за ситуацією і у разі чого повертатися до вас з оновленою інформацією.
Дякую, Артеме. Це був кореспондент телеканалу «Рада» Артем Деркачов із середмістя столиці, де триває акція протесту проти закону, який змінює повноваження НАБУ та САП.